Карта порада саме для цієї людини, яка дивиться, о, це відео, міні-розклад. Дивіться, хтось мав якусь дуже потужну ситуацію в житті, якусь е, ситуацію, яка, знаєте, хочеться мені чомусь сказати, відбувалась протягом дуже великого часу. Ну, великий час для кожного він свій. І якось ви дуже-дуже хотіли вирішити цю ситуацію, але все одно ви від неї закривались. Скоріш за все, тому що це була якась ваша зона комфорту. Це була ситуація, до якої ви просто звикли. І, можливо, для когось програється так, що вам було трохи, ну, страшно, да, щось міняти у своєму житті. Але хочеться сказати, що ви все одно працювали над собою, над, над своїм проєктом, роботою, да, можливо. Тобто ви все одно хотіли, ви хотіли висвободитись, ось так мені хочеться сказати. І е, вам передають е, інформацію, що дійсно ви пройшли, ви пройшли дуже потужну трансформацію себе як особистості, як людини, вашого, знаєте, проекту, можливо, вашої роботи. Тобто те, що ви хотіли, ви зробили. Це дуже потужний етап зміни себе як, знову ж таки, особистості та е, якось проявлення вашої роботи, вашого проекту. Я хочу просто спитати у карт, ваша трансформація, куди вона вас вивела? Ваша трансформація, по-перше, вона вас вивела в наповнення. Ви дуже класно наповнили себе емоційно. Ви зрозуміли себе, хто ви є, що ви відчуваєте і, перш за все, як себе радувати і наповнювати. Ви вийшли, знову ж таки, з цієї трансформації дуже задоволеною людиною. Наразі ваше життя вриваються, знаєте, такі події, які дійсно для вас приносять святкування кожного дня. І це такі події, вони приносять таке чисте дитяче задоволення. Це задоволення, яке ви, ви вже, знаєте, ви забули, забули, що таке взагалі можна відчувати. Для когось програється, по-перше, чоловік, так? А по-друге, якщо у вас є партнер, то тут довго очікувана ваша вагітність. Ось так. Тому, кому що актуально, будь ласка, приймайте. Дуже, знаєте, потужний розклад вийшов, і комусь це дуже треба почути. Я вас вітаю. Підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.